Низка нептунів полетіла в бік окупованого Криму. Ну, принаймні, вдарило так, що півострів здригнувся. Ракета летіла хвилями майже без зупину, розбиваючи вщент ворожі об'єкти ВПК. Ключова ціль, як завжди, Керченське міст – це те, про що мріє кожен українець. Навколо все пошматувало і розтрощило. Вибухи здіймали стовпи диму і вогню, у яких згорали надії окупантів зберегти захоплення. Тож про останні бавовняні події буду вам розповідати далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму неспокійно. Зокрема, моніторингові канали повідомили про наліт безпілотників і ракет, а російські воєнні пабліки попереджали про загрозу застосування ракет типу «Нептун». Кримський міст було перекрито через звуки стрілянини та хлопків, а з аеродрому Кача піднімали в повітря гелікоптери. Бояться добрих дронів, іронічно йдеться в повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Під час атаки вибухи пролунали, зокрема, в районі аеродрому Саки, а також біля міста Севастополь. Також місцеві канали попереджали про загрозу застосування ударних безпілотників для Євпаторії, Сак та Новофедорівки. Паралельно телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про звук прольоту ракети над містом, що рухалася з півдня курсом на північ.
Ракеты. Вон.
Невдовзі вибухи пролунали в районі місцевого аеродрому Саки у Новофедорівці. Там місцеві чули щонайменше три гучних вибухи. До речі, агенти руху АТЕШ також повідомляли про гучні вибухи в Саках, і саме в цей час рашисти масово дописували про загрозу через удар ракетами «Нептун». При цьому атака на півострів продовжилася. Так вибухи прогриміли в районі Андріївки, розташованої неподалік від Севастополя. У мережі також показали кадри з місця подій, на яких чутно вибухи. Згодом російські пабліки повідомили про нібито рух ракет на Сімферополь і закликали місцевих пройти в укриття. За даними РосЗМІ, на тимчасово окуповану територію рухалося близько 10 повітряних цілей. За декілька хвилин місцеві заявили, що чули вибухи, зокрема в Сімферопольському районі. Ну а тим же часом супутникова система НАСА «Фірмс» зафіксувала пожежу біля одного із портів. Місцеві повідомляли про вибухи в Джанкойському районі та Феодосії. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів детальніше про те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму.
Был атакован порт Кавказ, прошедший в предыдущие еще сутки. Это самый крупный порт на Тамани. И там продолжается пожар. Причем впервые дым в порту Кавказ отметили 13 августа. Это вот как раз 13 августа, позавчера, была атака на этот порт. На спутниковом снимке, сделанном этой ночью, видно увеличение площади возгорания. Об этом пишет «Крымский ветер». И в этом месте, где произошло возгорание, находится паромная переправа и нефтебаза. Так что, видите, гори, гори ясно, чтобы не погасло. Ветер раздувает, и пожар разрастается. Но это с 13 числа уже горит порт Кавказ, самый крупный на Азовском побережье, возле Тамани.
Также этой ночью добрые дроны не сидели сложа руки, не отдыхали, а плодотворно, плідно працювали над рашистской территорией. И был поражен Сызранский нефтеперегонный завод в Российской Федерации, пункт управления на временно оккупированной территории Донбасса. В рамках снижения наступательного потенциала противника в ночь на 15 августа подразделения сил специальных операций Вооруженных сил Украины во взаимодействии с другими составляющими сил обороны произвели огневое поражение ряда важных объектов российского агрессора.
Раніше ж Дніпро Осінт викладав супутникові знімки низької просторової роздільної здатності аеродрому Саки саме після атаки дронів СБУ. Тоді спецслужби України повідомили, що один Су-30 СМ знищили, один Су-30 СМ пошкодили та ще три Су-24М вразили. Також підірвали склад авіаційного озброєння, йдеться в дописі, і з огляду на супутникові знімки можу підтвердити враження стоянки Су-30 СМ, там, де трохи погоріла трава. Ну а також детонацію на складі авіаозброєння. Загалом через погану якість знімку можна лише припустити ще 6 місць ураження, 3 з яких ураження авіаційних ангарів. Тож треба очікувати знімки більшої якості, написав Дніпро Осінт Гарбуз. Він додав, що, на його думку, деякі борти було пошкоджено і, скоріш за все, один навіть знищено, як і заявляє СБУ. Також і головне управління розвідки здійснило серйозний удар по військових об'єктах окупантів у Криму. Ця атака була надзвичайно ефективною. Про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. За його словами, українським розвідникам вдалося знищити декілька серйозних цілей. Як наголосив Світан, вже була інформація, що окупанти почали ховати деяку свою цінну техніку в спеціальні купольні конструкції. По одному із таких куполів попали на горі Ай-Петрі. Давно такої операції не було. Десь півроку. Декілька разів виходили знищувати вертольоти російські на морі. Але це було точно точкові операції. Хотілося б, щоб операція зі знищення локаторів і пошкодження катера була початком ще серйознішої операції з використанням далекобійних засобів враження, сказав Світан. Наголосивши, що знищення цінних таких систем змусить ворога відтягнути ресурси з інших напрямків. Росіяни будуть змушені розмістити інші РЛС в Криму на заміну тим, які були знищені чи пошкоджені. Додамо, що під час атаки ГУР вдарили по ворожому десантному катеру проєкту 02510 БК-16. Також вдалося знищити РЛС «Небо» СВУ, РЛС «Подльот К1», РЛС 96 Л6Е «Єнісей», яка є штатним радаром для ЗРК С-500. Прометей. Нагадаємо, що нещодавно агенти АТЕШ повідомляли про атаки безпілотників Сил оборони України на військові об'єкти в окупованому Криму. Йдеться про беки, оснащені FPV-дронами, які нанесли удар по розташуванню 1096-го зенітного полку і 102-го загону підводних диверсійних сил і засобів. Ну а тим же часом осінт аналітики проєкту «Кіберборошно» повідомили про те, що днями в районі аеродрому Новофедорівка в Саках Сили оборони вразили РЛС 46 Я-6К «Подльот» росіян. Радіолокаційна станція тривалий час прикривала летовище від низьколітних цілей, як от безпілотники чи крилаті ракети.
Ну і в дописі, який з'явився в мережі, аналітики зазначили, що до атаки росіяни намагалися захистити РЛС, встановивши поруч макет. Утім, на думку експертів, він виявився недолугим, оскільки на будь-яких знімках, окрім Sentinel, його можна без проблем відрізнити від справжньої РЛС. Аналітики проаналізували останні знімки і дійшли до висновку, що українська сторона атакувала РЛС «Патріот» двічі. Перша атака відбулася 25-26 липня, оскільки в вказаному районі зафіксували горіння у тому місці, де безпосередньо розташовувалася РЛС. Після цього станцію перемістили, тому аналітики припустили, що атака була невдалою або вона отримала незначні пошкодження. Далі в проміжку часу між 9 і 10 серпня було зафіксовано горіння у значно меншій зоні, у місті, куди РЛС перемістили після попередньої атаки. Моніторингові канали знову повідомляли про атаки в цій зоні. Цього разу РЛС залишила свою зону чергування, що ймовірно свідчить про успішне враження, зазначають OSINT-аналітики проєкту «Кіберборошно». Зауважується, що ураження цієї РЛС значно ускладнює виявлення та знищення БПЛА у районі аеродрому Новофедорівка, де розташована велика кількість літаків та інших важливих цілей. Також аналітики чекають на відеопідтвердження ураження РЛС та аеродрому від підрозділу ГУР «Примари» найближчим часом. Ну а далі говоримо про те, що внаслідок трьох успішних операцій СБУ щодо ударів по Кримському мосту впродовж 22-25 років конструкція стала практично аварійною. Зараз міст функціонує із суттєвими обмеженнями, які не дозволяють переміщуватися тут вантажівкам більше 5 тонн. І жодної військової логістики ворог через споруду не здійснює. Всі три операції були успішними і мали свої тонкощі. Удари по Кримському мосту стали однією із візитівок сотень операцій українських спецслужб, виконаних за час повномасштабної війни. Про подробиці розповів і голова Служби безпеки України Василь Малюк в інтерв'ю каналу «Ми Україна». Цитую. Насправді, реалізація сотні і кожної з них варта поваги, і вона варта уваги. Але якщо, можна це назвати певною якоюсь візитівкою, то так, дійсно, Кримський міст. Особливо перший удар, це було 8 жовтня 22 року. Це було 70-річчя Путлера. І саме тоді ми зробили йому відповідний подарунок, зазначив Малюк. Три удари по Кримському мосту дали свої результати. Василь Малюк стверджує, що вони були успішними, як наслідок серйозні ушкодження опор конструкцій так званих биків. Після цього Кримський міст функціонує в обмеженому режимі. Зокрема, через нього рухаються вантажівки не більше 5 тонн і жодної військової логістики ворога. По суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше 5 тонн рухаються вантажівки. Жодної логістики військовий ворог там не переміщує. Тому це така, я б сказав, аварійна конструкція, поділився голова СБУ. На запитання журналістки, чи варто очікувати четвертого удару по Кримському мосту, Василь Малюк не відповів. Однак додав, що спецслужби здійснюють ще багато інших операцій у боротьбі із ворогом. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я не прощаюсь, бо зустрінемось вже з вами незабаром. До зустрічі!